Всім привіт, підписники! З вами GameBoy A M. І сьогодні я вам покажу таку гру, як Bubble Shooter Viking Pop. Да, я робив відео по цій грі, але це тоді був не зовсім огляд, а так, чисто десять рівнів пройшов та і все. Перше, що ми бачимо, це, ну, понятне діло, меню. Давайте розберемося по порядку. До речі, ця гра на українській мові. Зараз я вам доведу. О, наприклад, параметри. Музика, звуки. Я думаю, ви зрозуміли. Так, ну давайте все ж по порядку. Це у нас отака от карта рівнів. Якщо нажати на ось цю от кнопочку, ми побачимо карти, які тут є. Я скажу вам чесно, їх тут немало. І як ви бачите, я пройшов тільки першу карту. І ще зібрав абсолютно всі зірочки. Так що, тому можна тут подивитися, скільки зірок максимум можна зібрати там на цей, на карті, ну і скільки рівнів. Дальше кнопочка, що з лівого боку, оця от, вона показує різні параметри. Ну, не параметри, а твою статистику, скажімо так. От. Оце, оцих три бонуси показує. Навіть бустери. Три бустери і підсилювачі. Підсилювачі вони попадаються конкретно під час проходження рівня. А бустери можна взяти перед тим, як ти будеш проходити рівень. Якщо в тебе, наприклад, нічого не виходить, можна просто взяти бустер на вибір. Плюс три ходи. Блок, котрий, ну, кулька, що ламає декілька. І так далі. Є різні бустери. Оце останній бустер. Це е, він е, якби. Якщо ви зробили невірний хід, ви можете нажати просто на цей бустер, і вас вертає до ходу, який був у вас до того. Також ми мож, ви можете поміняти персонажа, це їх треба відкривати. Вон самі персонажі, їх немало.
Можна їх відкрити. Ну і так далі. Також тут є різні події. Ну, перший пункт. Це тут, скажімо так, в основному донати, ми пропустимо таке. Далі події. Да, тут є навіть події. В тому числі можуть бути і міні-ігри. Ну, в мене тут немає, так як я, ну, одну міні-гру пройшов, яка була в першій карті. Ну, тут взагалі різні міні-ігри є. Також є різні скриньки. Котрі ви, що, як, щоб відкрити, ви повинні зібрати двадцять зірочок, і тоді ви зможете відкрити цю скриню. А в скринях зазвичай там попадаються монетки, нескінченне життя там на, на певний час, там на півгодини, там на хвилин п'ятнадцять і так далі. Міні-ігри тут різні є. Слідуючий пункт, який я вам покажу, це карти. Хоча добре, я не зовсім покажу, тому що, щоб розблокувати цей пункт, нам треба пройти тридцять п'ять рівнів, а я пройшов тільки тридцять. Ну і тут параметри. Да, параметри. Це в основному налаштування. Можемо вимкнути звук, включити його. Звуки можемо включити. Можемо вимкнути навіть сповіщення. У мене хай будуть. І режим діти. Що таке режим діти, я не знаю поки що я. Бо я цей режим ще ні разу не, не вмикав. І ще є швидкість. Швидкість гри чи щось таке, я, чесно кажучи, і це теж не особо знаю, що це. Чим відрізняється швидкість X, ікс два і ікс один. Ну це не так важливо. Хай буде стоять, хай стоїть там ікс два. Ну, така от гра. Ах, да, і ще є ще деякі пункти. Колесо фортуни. Ви можете тут покрутити, і вам випадуть різні бонуси. Щоб і цей, коли ви прокрутите колесо фортуни, то ви вам доведеться п'ять хвилин почекати, щоб ще раз прокрутити. Всього лиш п'ять хвилин. Не один день, не одну годину, не п'ятнадцять хвилин, а п'ять хвилин. Це не дуже багато.
Тобто ви за годину можете там двадцять разів прокрутнути. Це, це достатньо круто. Також, ну, тут ми можемо деякі монетки отримувати. За доната це якщо ми візьмемо, отримаємо п'ять тисяч, а якщо ми так візьмемо, то отримаємо чуть поменше. Ну, тут монети, скоріше, вони пригодяться, якщо у вас, наприклад, кінчилися бонуси, а вам вони потрібні, то можете потратити монетки. До речі, ви бачите зараз те, що в мене десять життів. Із скринь, котрі в міні-іграх, також можуть із серця випадати. Це круто достатньо. До речі, коли будете проходити гру, ви будете натикатися на рівні, котрі піньята. Ви пройдете сам рівень, і потім буде піньята. Якщо ви будете, будете знищити піньяту, то ви зможете отримати теж такі різні бонуси. Навіть бустери. Ну, така от гра. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всім всього найкращого і ви знаєте, слава Україні! Звичайно.